Сьогодні готую обід і на обід вирішила посмажити молоду картоплю. Звичайний такий рецепт, то вирішила поділитися одразу з вами. Для приготування смаженої молодої картоплі ми беремо картоплю 1 кг молода, ось такого розміру, як розмір з волоський горішок. А в мене тут 1 кг, я ретельно все помила, просушила так трошки і зараз буду обсмажувати на рослинній олії. Можна, в принципі, і на вершковому маслі, якщо полюбляєте, але в мене сьогодні рослинна олія, тож треба буде взяти десь мілілітрів, можливо, десь 30 рослинної олії, і будемо смажити. Додаємо сіль, перець і в кінці вже буду додавати молодий кріп. Кріп і молодий чесничок у мене ще є, то я дрібненько ще поріжу, додам ще молодого чесничку для такого запашного аромату. Отже, розпочинаємо. Беремо рослинну олію. Ось так ось, невелику кількість. Вона вже пательня розігрілася з маслом, то ми зараз будемо вже додавати. Ми з вами вже помішали картоплю, бачимо, що вона ось так от підрумянилась вже. І зараз зменшуємо вогонь, ставимо на середній вогонь, то ми смажили на максимальному вогні, а зараз ми зменшуємо вогонь і воно на середньому вогні продовжує смажитись. Вже десь 2-3 хвилинки після того, як ми повторно перемішали, зараз я буду накривати кришкою картоплю, і вона продовжує ось так от смажитись, тушкуватись десь на повільному вогні. Будемо дивитися вже, може, хвилинки 3-4, може навіть більше. Я нарізала кріп та чесник, пройшло десь 2-3 хвилинки, будемо зараз перемішувати картоплю. Ось так вона у нас співає гарненько. Ось така. Все, накриваємо знов кришечкою і хай вона там собі ще продовжує смажитися. Це фінальний етап майже, зараз треба буде посолити картоплю і поперчити. Посолили, поперчили і зараз будемо перемішувати.
Того, як поперчили і посолили, залишаємо десь ще хвилинки на дві, і потім додаємо часник молодий, порізаний кріп, накриваємо кришкою і все, наша картопля готова. Картопелька у нас з вами вже готова. Можемо зараз спробувати ось так виделкою. Вона добре просмажилася, ось бачите, вона яка. На цьому етапі ми вже додаємо наш кріп і молодий часник. Додаємо наш кріп і часник молодий. Зараз все змішаємо, накриваємо кришкою і даємо постояти, відключаємо вже вогонь і накриваємо кришкою. Аромат неймовірний. Дуже смачно пахне.